Одного прекрасного ранку ми почули вибухи о 4-й годині ранку. Ми проживали в місті Житомир, поблизу Києва. У нас таке цікаве місто, тому що надзвичайно багато воєнних об'єктів, воєнний аеропорт, багато воєнних баз. Тому ми відчули атаку найпершими, і це теж було надзвичайно складно, тому що зараз Тимофій трішки подолав цей бар'єр, але дуже голосні звуки, і для нього це надзвичайно складно. Доброго дня, мене звати Вікторія Шиманська. Я є мамою двох діток 7 та 9 років, які зараз перебувають на території Великобританії. Хлопчик Тимофій, хлопчик, дитина з особливими потребами. Він діагностований в Україні з таким діагнозом, як легка недоумкуватість у дитини з синдромом аутичного спектру з ураженням центральної нервової системи. Перш за все, це, напевно, освітня є складова, тому що коли ми переїхали сюди, це було 1,5 року тому назад, ми були в ситуації, коли Кіра повинна була йти в Україні до першого класу якраз, а Тимофій щойно тільки почав відвідувати школу. І для Кіри, і для Тимофія, що ми можемо відвідувати українську школу саме тут, тому що Кіра не відвідувала школу в Україні, тобто їй треба починати вчити українську мову. Взагалі обоє дітей дуже полюбляють відвідувати літній табір. Тож ми почали відвідувати минулого року влітку табір, це було 5 тижнів, нам пощастило, ми могли досить довго перебувати в таборі. І програма була настільки цікавою і різноманітною, що навіть Тимофія, якого дуже складно зацікавити в якомусь виді діяльності, я кажу це абсолютно відверто, йому було дуже цікаво, тому що це були і майстер-класи, арт-гуртки, це були танці, співи, ми відвідували дуже багато екскурсій, в тому числі одна, яка його найулюбленіша, це відвідування зоопарку. Він дуже любить тварин, в нього є така маленька фішка, він без них жити не може, тому він з таким, знаєте, з затамуванням подиху завжди чекає, коли буде відбуватися наступна зміна табору, і залюбки відвідує табір. Завдяки St. Mary's Ukrainian School нам вдалося один із таких викликів для Тимофія подолати, тому що він може зараз писати українською мовою, він пройшов весь курс прописів, він це здолав. Ми прочитали з ним весь буквар, він може читати українською мовою. Певно, однією з переваг освітнього процесу тут для дітей з особливими потребами я вважаю залученість дитини до повноцінного соціального середовища. Ці діти тут не рахуються якимись іншими, буду так називати в лапках. Тимофій відвідує зараз звичайну загальноосвітню школу, знаходиться в звичайному класі, він навчається на 5-му року навчання. Для нього це, звичайно, складно, але ми продовжуємо працювати над тим.